Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І пані Катерина запитує, про що домовилися Байден і Пу перед тим, як зайти в Україну з війною. Тобто, я сподіваюся, що це, я так думаю, що це було запитання до повномасштабного, не до 2014 року, а саме до повномасштабного. І так, про що домовилися Байден і Пу перед тим, як зайти? Мені таке враження обнулення планів Пу. Які були плани у Пу? Тобто, ну, в принципі, ми і так знаємо, які в нього плани. Захопити Україну, взяти все під контроль, взяти Київ за 3 дня і тому подібне. Вони домовилися, щоб обнулити це. Ось карта показує обнулення. Знав Байден, що він таки піде? Знав. Це ми всі знаємо. Казав Байден йому, щоб він не йшов на Україну. Отут іде таємниця. Тут іде таємниця. Дивіться, карти показують, що у мене чомусь таке враження, не знаю чому, що Байден трохи грає двойну гру. Трохи Байден грає двойну гру. Тут або Байден пообіцяв йому щось фінансове, якщо той свої плани, таємні плани, припинить, тобто розрушить свої плани, свої домагання. Та, а ну давайте, дійсно, я правильно зрозуміла. Так, так. Байден йому пообіцяв щось матеріальне, щось, ну, тут видно, що король і дев'ятка. Щось Байден пообіцяв Путіну, йому щось матеріальне, щоб він не йшов на Україну. І так.
А він не послухав. Не послухав. Якось так. Якось так. Домовленість була, але Путін не послухав. Тобто, виглядає, що Байден намагався. А ще знаєте, що він сказав, в разі, це як я щитую, в разі ненападіння, так, отримаєш матеріальну підтримку. Якщо нападеш, то зруйную твою економіку. Путін не повірив. Ось що я вам скажу. Путін не повірив. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.